Всім привіт! Сьогодні вийшов на ранкове тренування. Сьогодні субота, сьогодні ми виїжджаємо додому дванадцята години дня до двох. Так що роблю останнє тренування в Італії, пробігаю полумарафон і все. Збираюся додому і їдемо. Так що всім бажаю приємного перегляду. Поїхали. Зупинився біля ось такої церкви, як ви бачите. Зараз поп'ємо води. Ось така є колонка, поп'ємо води і побіжимо далі. Вода непогана, смачна, так що біжимо далі. Вже пробіг вісім кілометрів. Залишається мені ще два з половиною і будемо повертатися додому. Середній темп не виходить по п'ять хвилин, середній пульс сто сорок. Хотілося б, щоб був би поменше, сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять, наприклад. Але і такі також непогано. Біжиться після роботи непогано також. Тому біжимо далі. Вже пробіг п'ятнадцять кілометрів, темп незмінний, по п'ять хвилин. Пульс змінився, став сто тридцять. Вже зійшло сонце, так що починає пригрівати. На годиннику вже вісім годин ранку. Так що залишається ще шість кілометрів і все, ми добігли. Так, друзі, вже пробіг двадцять кілометрів, двадцятий кілометр в мене вийшов чотири сорок сім, трішки пришвидкився. Так що залишається ще кілометр і все, фініш. Я вже завершив робити своє тренування, пробіг двадцять один кілометр, зробив останнє тренування в Італії. Тому ось такий довгий крос, двадцять один кілометр. Давайте також розповім про сьогоднішню поїздку, як будемо їхати додому. Спершу нас заберуть з Брандоліні на автобусі, потім довезуть до границі Словенії, пересідаємо в базу автобус, який йде до України, їдемо через Угорщину, приїжджаємо в Тернопіль, там ми вже роз'їжджаємося, хтось їде там в Західну Україну, хтось в Східну Україну, тому не знаємо, чи їхати на потязі, чи будемо їхати на автобусі, чи будемо їхати заказувати бусик. Тому ось так, так що пізніше, як дізнаюся, вам скажу. А зараз йду додому, передягаюся, збираюся і від'їжджаємо. І так, друзі, зараз будемо вже від'їжджати, приїжджає автобус, грузимо. Зніс свої сумки з третього поверху. Важко було, два рюкзаки, одна сумка і чемодан двадцять шість кілограм. Так що вже час дня, зараз будемо вже виїжджати.
Пока Італія, пока Брандоліні. І так, друзі, давайте зробимо висновок цього збору. Наприклад, десятку я робив рік тому сорок один тридцять, зараз я біжу тридцять сім тридцять. Далі, полумарафон, наприклад, біг я час сорок п'ять, зараз я біжу його вже час двадцять п'ять. Тобто тоді було по чотири сорок п'ять, зараз я вже біжу по чотири нуль чотири. Форма надзвичайно покращилась, багато де подорожував, були в горах, були на морі, були на різних змаганнях і бачили багато різних е, італійських е, визначних місць. Тому ось так е, пройшли наші збори. І так, друзі, тільки що ми приїхали вже в Словенію. Зараз будемо грузити сумки та від'їжджати. Приїжджали в місто, яке знаходиться біля краю Горіція. І зараз вже грузимося і виїжджаємо. На годиннику зараз три години дня. І так, друзі, хочу вам сказати, що ми все-таки вирішили, як будемо їхати додому. Їдемо до Львову, потім сідаємо на потяг, якщо встигнемо, і від'їжджаємо вже додому в Бориспіль. Тобто спочатку в Київ, сідаємо потім на електричку і їдемо вже в Бориспіль. Тому ось так. І так, друзі, зараз ми вже їхали в Венгрію, приїхали вже в Словакію. На годиннику зараз вісім годин вечора. Так що їхати ще їхати. Прохолодно вже на подвір'ї стало. В Венгрії дує вітерець, приблизно може п'ятнадцять-шістнадцять градусів, так що чудово. Так красиво, ось такий закат. І так, друзі, ми вже проїхали Будапешт, тобто залишилось нам ще небагато їхати до України. Наступний ключ, я думаю, буде вже з України. Друзі, ми вже пройшли кордон з Угорщиною, тобто ми вже в Україні. Залишається нам ще небагато, на годинку, зараз п'ять годин ранку. Дуже довго стояли на кордоні, тобто з Венгрією, і приблизно дві години. За те, що була повітряна тривога і, напевно, не пускали нас, тому ось так. І так, ми вже заїхали в Україну, зараз стоїмо на контролі багажу, перевіряють. Так що вже на годиннику сім годин ранку, це по Україні, шість годин ранку по Італії. Тому простояли, напевно, з Венгрії з трьох годин і зараз вже чотири години стоїмо, так що ось так. І так, друзі, ми вже пройшли границю. Як бачите, знак показує вісімсот тридцять кілометрів до Києва, двадцять шість кілометрів до Ужгорода, так що залишилось небагато, їдемо чотири години до Львову, висаджуємося, сідаємо на потяг, який в чотири години відправляється, і їдемо до Києва, потім вже електричкою до Борисполя. Також хочу сказати, що границя нас зайняла сім годин, тобто ми приїхали на границю, е, з Угорщини в три години ночі, перейшли один кордон, тобто переїхали, потім поїхали перевіряти багаж, нас вигрузили все, провірили, відкрили все, потім ми провірили паспорти, потім знову провірили паспорти. Так, друзі, ми вже зупинилися знову на заправці міста Стрий. Зараз ми знаходимося від Львова сімдесят кілометрів, тобто це приблизно година. Так що зараз, е, відпочинемо і їдемо. Потім ми нас висаджують на окружній, беремо таксі і доїдемо вже до ЖД вокзалу, сідаємо на потяг чотири години і їдемо вже до Києва. Приїхали у Львів, висадились на заправці, зараз беремо таксі і їдемо до вокзалу. Ми вже приїхали на вокзал у місто Львів. Зараз будемо брати сумки та йти на потяг. Зараз на годину по чотири години. Потяг у нас чотири сорок, тому залишається ще небагато. Вокзал дуже красивий, місцевість красива, нова і зовсім все красиво. Чистий і схожий трішки на київський.
Pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm
Друзі, зараз зупинилися ми в Здолбунові. На годиннику зараз майже вісім годин вечора. Ще їхати приблизно половину дороги. Приїжджаємо ми аж три години ночі. Ждемо ще півтори години і в п'ять двадцять їдемо на електрички додому, вже у Бориспіль. Так що зараз вийшов, можливо, протрушу по цьому перону пару кілометрів.
Тільки що вирішив вийти на перон, щоб пробігти пару кілометрів. Так що, друзі, навіть в Здолбунові я побігав. І коли можливості зовсім немає, я все одно побігав, тому ось так. І так, тільки що побіг три кілометри по перону, вийшов, вирішив, є тридцять хвилин, думаю, що робити, не просто стояти, думаю, пробіжу три кілометри, тому що сьогодні не бігав, так що пробіг три кілометри по п'ять тридцять, задоволений, погода сьогодні непогана, не жарко, прохолодно, так що чудово. Зараз вже сідаємо в потяг і їдемо додому вже. Ще є багато зупинок, але вони недовгі, тобто п'ять хвилин, десять хвилин, там п'ятнадцять максимум, а зараз, наприклад, була тридцять хвилин. Тому вирішив потратити тридцять хвилин з користю. Ми вже приїхали до Києва, зараз будемо сідати вже в електричку. Приїхали до Києва в три години ночі, сідаємо в електричку в п'ять годин, тобто дві години ждали. Їдемо до Борисполя і все, ми вже вдома. Всім привіт, давайте розповім про сьогоднішній день. Я вже приїхав, бачите, додому. Зараз я їду на тренування. Зранку я приїхав в шість тридцять, поснідав, розклав речі, зробив вам відео, виклав на YouTube. І зараз вже їду постригся також і вже їду на тренування. Сьогодні, напевно, буде розкатка, тобто тренування не важке буде, одне сьогодні. Також я покажу стадіон, який ви ще не бачили, так що сьогодні відео должно бути цікаве. Тобто це продовження, коли я приїхав додому. І так, друзі, тільки що приїхав до стадіону, зараз роблю розминку. Так, все чудово, радію, тому що на цьому стадіоні вже не був майже сім місяців. І так, тільки що пробіг чотири кілометри розминки, зробив розтяжку, списи два рази по шістдесят, а зараз розкатка десь раз по сто через сто. Потім заминка два кілометри. Так що ось таке сьогодні тренування, відпочинок, а завтра вже буде робота. І так, тільки що зробив половину розкатки, тобто п'ять разів. Виходить середнє темпо сімнадцять-вісімнадцять секунд. Розкатався, так що біжиться нормально. Зараз добіжу другу половину і заминка два кілометри і додому.
І так, тільки що завершив вже робити тренування своє. Ось таке вийшло в мене відео, як я повернувся додому, зробив вже перше тренування в Борисполі на стадіоні Колос. Так що кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, слава Україні і до нових перемог!